Вищі сили, скажіть, будь ласка, що заважає припинити обстріли міста Харків з боку Російської Федерації? Що заважає нарешті припинити обстріли міста Харків з боку окупанта Російської Федерації? Харків бореться. Харків дуже сильно бореться. До, йде боротьба. Військові захищають місто. На майбутнє буде захист. Так. Дуже багато поранених. Але небо буде закрите, йде захист майбутньому. Але в Харкові дуже сильні люди, і вони, попри все, що в них так сильно втрачені і житла, і немає в них де жити, але вони дуже сильні. Харків'яни борються і дуже сильно, і поборять. На майбутнє виходить дуже гарна карта сили, буде дуже багато зброї в Харкові. І, і ворогу буде не переливки. Іде на майбутнє дуже сильний відпір. Харків буде так захищений, що навіть муха не пролетить. І прийде якась допомога до Харкова, навіть Збройні сили ще туди прийдуть. Вищі сили захищають саме місто, і воно вистоїть. А на даний момент, звичайно, навижене якесь створіння, як по ночах робить блискавки, руйнує місто. Але він заспокоїться і піде. Зараз заперечую все, що перешкоджає, заперечую, заперечую.
Сила повертається, Харків відновлюється, припиняється всі бомбардування. Заперечую всі перешкоди. Місто надаються літаки в майбутньому, прийдуть в місто літаки і захищать його. Це буде дуже сильна допомога. Це буде зненацька. Ворог не, не, не буде е, знати про це і буде здивований і зляканий дуже. Бо він мріяв про інше. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Так. Більше немає ніяких перешкод, які заважають припинити, закрити небо над городом, над містом Харків. Убираю всі перешкоди, які заважають припинити обстріли, бомбардування міста Харкова. Відсікаю ворогів, відвертаю, по іншим дорогам пускаю, лякаються, тікають від міста Харків. Ніколи не вертаються. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили надати. Закликаю ангела, охоронців, духів роду, закликаю надати місту Харків таку зброю, такі літаки, таке П В О, щоб ніколи не повторювались ці бомбардування. І ворог забув про це, навіть думати. Буде так, буде так, буде так. І прошу по Верховному суду повернути всі руйнування, все зло, всі страждання, все, що зроблене негативно Російською Федерацією Харков, вертаю назад Російській Федерації. І з ними таке трапиться, і з них таке буде. Буде так, буде так, буде так. Місто Харків дуже сильне місто.
Да буде все сказане, здійснене, буде так.